Говоріть, вболівальники синьо-білих. Сьогодні у нас ексклюзивна та надзвичайно цікава новина про одного з нових талантів нашого «Динамо» – Піхальонка. Але перш ніж почати, поставте лайк, підпишіться на канал і активуйте дзвіночок, щоб не пропустити жодної новини від нашої команди. Останніми годинами один із найавторитетніших футбольних агентів В'ячеслав Заховайло прокоментував нашу перемогу над Рейнджерс з рахунком два нуль у третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів. За словами Заговойло, «Динамо» зіграло на полі вражаючою дисципліною, майже на межі досконалості. Він вважає, що наша команда цілком заслужила цю перемогу, а виліт шотландців хоч і вплинув на результат, але їхня проблема, а не наша. Агент також відзначив роботу Олександра Шовковського, зазначивши, що з кожною грою стиль «Динамо» стає чіткішим і стабільнішим. Безсумнівно, Шовковський розробляє ігрову модель, яка дуже добре працює. І, звісно, ми не можемо забути заміни, які були точними і мали велике значення. Але родзинкою розбору Заховайло був справді Піхальонка. Він заявив, що той, хто запропонував підписати цього гравця, повинен отримати премію від президента клубу. І не дивно, Піхальонка показав швидкий, майстерний футбол з великим потенціалом, довівши, що він був однозначним вибором для нашої команди. Отже, хлопці, я хочу знати вашу думку. Як ви ставитеся до заяв Заховайло? А що ви думаєте про Піхальонку поки? Залишайте свої думки в коментарях і давайте продовжимо цю розмову. На цьому зупинюся, але незабаром повернуся з більш свіжими новинами нашого київського «Динамо». Міцно обіймаю і до зустрічі в наступному відео.